Ліс зелений навесні, що дрімав ще у весні, розбудило спозарання сорочиче скрекотання.
Скрекотіте, скрекотіте, чи ви бачили такі? На узліссям я летала, їду собі шукала, а раптом бачу, що лежить за пеньочком і брещить на пучках. Я його взяла і сюди вам принесла.
Не здіймай, сороко, галас, бо пора серйозна зараз. В гніздах пташечки сидять і веселють пташенят. Покажи, що принесла. Біла пляшечка зі скла, міцно корочком закрита. Як же нам її відкрити?
Мене дзьоб міцний і гострий, корок я дістану просто, пляшці з гостро паперовий, дивовижний кольоровий.
Це послання план такий, лісу, де тепер пеньки? Я маленькою була, там з матусею жила. Люди у морозні днини сосни зрізали, ялини, то птахами нам якось перебратись довелось. Як же добре там було, там дзюрчало джерело, біг кудись дзвінкий струмочок, восени росли грибочки, але знаю, що робити, треба ліс посадити.
Є насіннячко для вас, я збирала про запас. Шишки, жолуді, горішки, ось міс-міс мішечка трішки. І на поляну ту ідіть, і лісочок посадіть.
Добрий досить в чому ма, кожен рік я що щодня, то горіхи, то дубочки, то гречу я до пеньочки. Я також туди речу, сисок сосни посаджу, і ялиночки маленькі, хай ростуть тут зелененькі. Та і я піду туди, бо підземні всі ходи, і тунелі добрі знаю, тож де яйця відкопаю.
Всі помчали ліс садити, щоб ландшафт той відновити. До обіду працювали, все на карту поглядали, потім вже відпочивали, весело пісні співали.
Весна легким танцем в природі гуляє, до чого торкнеться, усе оживає, ось промені сонечка всіх зігрівають, струмочок дзюрчить, вітер гілки гойдає.
Пташки повернулися із теплих країв, і всюди звучить їхній радісний спів. Метелик жовтенький летить вже до гаю, і квіточка гарна уже розквітає. А ось черв'ячок виповза із землі, і вправно працюють мурашки малі.
Там квакає жабка, зелена в болоті, а півники зранку співає напроти. Ось жаврок на плечах дім везе, вісні чарівниці радіє уже.
Так пройшло часу немало, сонце землю зігрівало, теплі дощики лили, і насінини проросли, і дерева підростали, рівними, стрункими стали. Джерельце там теж було, дзюркотіло і текло. Птахи, звірі воду пили, свій лісок завжди хвалили. На сосні стара сова знов пригадує дива.